Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 15 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні не такий повний, як зазвичай, передсвятковий. Хочу привітати вас з прийдешніми святами. Мирних всім свят, спокійних. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він вас проконсультує по всім питанням, які вас цікавлять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Subaru Outback. Часто просите. Тут 13-й рік, 11 500 ціна, 2,5 газ бензин. Так. Щоб вам було краще видно номер телефону, 122 тисячі пробіг. Коробка автоматична. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, є люк. Так, там ще до неї, напевно, гума. Mitsubishi Outlander 9-го року, 9300 ціна, 2,4 газ бензин, 135 кВт двигун, свіжопригнана автоматична коробка передач. 199 тисяч пробіг. Так, номер краще диктую: 050 920 83 49. Так вона виглядає в салоні. Парктроніки є і фаркоп. Honda CR-V 7-го року, 10 800 ціна, 2,2 дизельний двигун, 103 кВт, повний привід, коробка механічна, 228 тисяч пробіг. Так, номер телефону. Так, має бути видно. Ну, в разі чого звертайтесь. Номер уточню в коментарях. Підігріви сидінь є, клімат-контроль.
Фаркоп. Mazda CX-5 12-го року, 14 850 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 216 тисяч пробіг. Номер є. Пригнана з Франції. Зачинено шкіряний чорний салон. Так має бути вам видно. Клімат-контроль. Повний привід. Volkswagen Tiguan 13-го року, 11 950 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 220 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, мультикермо, є підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Renault Koleos 11-го року, 10 350 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, механічна коробка передач, повний привід, 217 тисяч пробіг. Комбінований салон. Так, є там пошкодження на водійському сидінні. Клімат-контроль. Парктроніки, фаркоп. Audi Q5 10-го року, 13 тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, 202 кінські сили, автоматична коробка передач, 210 тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон. Так виглядає в салоні. Підігрів сидінь, клімат-контроль, панорамний дах, парктроніки.
Jeep Renegade, Trailhawk, якраз хтось в коментарях про нього писав. 17-й рік, 14 700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, 59 тисяч пробіг. Так, номер є. На ринках вони не зустрічаються. От один такий екземпляр знайшли. Так, ось так він виглядає. Приблизно. Volkswagen Tiguan 10-го року, 12 тисяч ціна, 2-літровий дизельний двигун, 140 кінських сил, автоматична коробка передач. 228 тисяч пробіг. Номер телефону є. Та дизельні вони зараз рідше трапляються на ринках. Мультикермо, дисплей, клімат-контроль. Так, повний привід. Парктроніки. Peugeot 3008, 12-го року, 9350 ціна, 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил, автоматична коробка передач, 167 тисяч, вказує власник рідного пробігу. Номер видно. Отак виглядає. Так, клімат-контроль. Так, є парктроніки, фаркоп. Audi Q5 13-го року, 15 500 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 137 пробіг, номер є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, тут, напевно, преміум плюс комплектація. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат, панорамний дах.
Hyundai Tucson 17-го року, 19 тисяч ціна, двохлітровий бензин, 165 кінських сил, автоматична коробка передач, 108 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, хвилинку, так сфокусувалась. Є. Сонечко трошки засвітлює. Mitsubishi Outlander Sport. Американська версія Mitsubishi ASX. 18 рік, 16 тисяч ціна, двохлітровий бензин, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. 121 тисяча пробіг. Так виглядає, клімат-контроль. Nissan Qashqai 7-го року, 8250 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 280 тисяч пробіг. Отак виглядає, клімат-контроль є. Audi Q7 офіційна, 10-го року, 22 500 ціна, 4,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 230 тисяч пробіг. Так, номер є. Ага. О, дякую вам. Покажу всередині. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання. Зараз хвилинку. Пам'ять сидінь. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Дякую. Chevrolet Captiva 7-го року, 8900 ціна, повний привід, 2,4 газ, бензин, механічна коробка передач, 197 тисяч пробіг.
Того три.
Відкрита? Так, щоб вам було максимально видно стан. Вона виглядає.
Так, є парктроніки.